Кілька десятків пачок з примірниками газети «Всеукраїнська правда» виявили сьомого жовтня у Тернополі у будинку по проспекту Степана Бандери, п'ять. На шпальтах компрометуюча інформація про кількох кандидатів на посаду мера. Найбільше про свободівця Сергія Надала. Вміщені матеріали не відповідають дійсності. Де газету друкували, хто є власником продукції, невідомо. Вихідні дані містять неправдиву інформацію.
Я думаю, що це, ця справа буде мати своє продовження, і експерти зможуть встановити і хто і друкарню, яка друкувала, і хто є реальним замовником. На сьогоднішній день наші побратими і наші прихильники по всьому місту проводять пошук даних газет. І я думаю, що ми зможемо знайти весь тираж, тому що якщо перший примірник газети, який нам показали ще в неділю, ми цей примірник газети мали, ми його шукали весь час того часу. Але знайти першу партію змогли тільки сьогодні. Зараз ми будемо знати, яка точна кількість тут є і яку, можливо, кількість ще необхідно шукати в інших місцях.
Правоохоронці склали протокол та вилучили продукцію. Відомо, що належить приміщення телеканалу І Н Т Б, який пов'язують з родиною нинішнього мера. Кількома днями раніше примірники газети роздавали на вулицях Тернополя. Про місцезнаходження складу друкованої продукції тернополяни повідомили на гарячу лінію приймальні «Свободи».